Вітаю всіх. Багато питань по Донецькій області. Я ж вам написала, що я не буду розглядати кожне місто. Ви зрозумієте, там ситуація, що фронт рухається. Не на нашу користь. Десь тихо. Ті, хто пишуть, що біля Авдіївки. Якщо ви біля Авдіївки, евакуюйтесь. Треба евакуюватись. Ситуація на Донецькій області повинна бути одна: збереження життя наших військових і евакуація мирного населення. Все. Іншого там вже не дано в Донецькій області. Тепер я хочу розглянути. Пишуть, до 17 березня до виборів хочуть повністю в адмінкордонах області окупувати Донецьку область. Знову ж таки, адмінкордони. Їх ніхто не відміняв. Давайте, буде окупація Донецької області до 17 березня в адмінкордонах її? Може бути, любі мої. Є загроза. Я назву це так. Присутня загроза. Ситуація погана. Там Донецька область в ролі жертви. Ну, постійно. Летить постійно. По колесу фортуні постійно погіршення ситуації. Багато смертей, цим це зрозуміло. Там дуже погана ситуація, скажу. Загроза велика. Загроза дуже велика, ситуація погана, маніпуляції, карта смерті, карта диявола, летіти буде постійно. Загроз для мирного населення там багато. Ситуація така. Давайте так. До кінця 17, до 17 березня, господи, до 17 березня наші ЗСУ втримають Донецьку область. До 17 березня наші ЗСУ втримають Донецьку область. Угу. А там невизначеність. Так, давайте подивимось, що тут у наших. Ресурсів мало. Ілюзій багато у тих, хто керує цим. Треба приймати багато рішень. А рішення повинні приймати швидко. А карта помірності — це не швидкі рішення. Тупік, величезний тупік. Там погана ситуація, скажу чесно. На Донецькій області дуже погана ситуація, і наші намагатимуться втримати все, що можуть. Все, що можуть, то і втримають. Але ситуація дуже погана. Тому так, населення. Якщо страшно стріляють же ракети, евакуація і тільки евакуація. Іншого вже не дано для Донецької області.